Це сорт Джоан Джей. Е, так, це ремонтантний сорт. Е, початок плодоношення серпень місяць. Плюс-мінус може скоріше бути сигналка чуть-чуть, але залежить від весни. Як що тепла весна, вона рання, тому і буде чуть-чуть скоріше врожай. Е, так, стебло без колючок. Джоан Джей настоящий він є без колючок. Е, треба підв'язки, бо він має сильну нагрузку. Дуже сильну. Це сорт промисловий. Добре, хто займається ягоду на заморозку і свіжий ринок, тому що ягода солодка. Ну, хто має сорт Джоан Джей, він може сказати про цей сорт так само. Сорт солодкий, крупна ягода. І е, потреба в цьому сорту лише одна. Виборка раз у два дня, тому що вже коли ягода перестоїть довше, вона починає темніти, але тоді вона солодша. Мені цей сорт у нас він основну плантацію займає, тому що ми працюємо як і на ринок, так і на заморозку. Що не продали, то йде на заморозку. Корнева система.